Всім доброго вечора. Я ваш... Мене звати Яна Степанівна, керівник відділу з Яворського. Прийняла вашу естафету від Христини Романівни і Польового Романа. Передаю свою естафету Куці Любі, Ляшко Геннадію і Марти Надії. Послухайте, шановні співробітники.
Мене, мене звуть Дмитро.
Дальше, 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 дальше.
Е, я прийняв естафету. Я прийняв естафету у Польового Романа. Передаю свою естафету Вікторії
Вікторії з продажу.
Вікторії з продажу, е, Плацидиму Андрію і Юзбак Світлані.
І мене. Мене звати Ростислав, я з відділу Яворського, прийняю, приймаю виклик, передаю виклик Богдану Кужію, Остапу Богдану і Михайлюку Андрію.
Давайте!
Ваш час пішов!
Давайте! Давайте!
Дай газу, повний газ! Дай газ! Прицільно! Дай газу! Газу давай! Ваш час пішов!
Дякую!